Жіночі легінси від бренду Crane 179 гривень за одиничку, їх буде 20 пар у лоті. Дуже цікаві та різні варіанти. Загальна вартість 3580 гривень. S, M та L. Більш детально по кількості в розмірах напишу під відео. Щось може бути в пакуванні, щось буде без упакування. Класичний темно-синій, як бачимо, світловідбиваючі елементи, дихаюча тканина, максимально комфортні до тіла і приємні матеріали. Всюди є стандартизація Екотекс, гіпоалергенні матеріали, це дуже важливо. Дивимося. В лоті, до речі, буде переважна кількість ось таких синеньких та чорних, і можуть попадатися якісь ще кольорові. До прикладу, синій відтінок, як бачимо, світловідбивними елементами ось такого плану. Подеколи будуть попадатися з кишеньками для таких цінних речей малесеньких, там типу ключик чи гроші покласти, дуже зручно. Чорненькі дивимося. Ось, дивіться, тут у нас є бічні маленькі кишеньки, дуже цікавий варіант. І мені дуже подобається, що роблять таку широку резиночку. Це дозволяє робити таку комфортну посадку, щоб навіть був ефект невеличкий утяжки. Ось ці синенькі у розгорнутому вигляді. Далі дивимося, це варіант, як бачите, не начебто акварелями хтось помалював, дуже яскраві. Такі лосини не залишать непоміченими, я впевнена. Далі є сіренькі. Тут у нас буде вставочка така бічна, металізована, начебто таке напилення, як будто би це металік. Дуже цікаво виконана, не начебто під шкіру, якось от такі щось стилізація, цікаво. Є ось такий варіант, дуже сучасний, по типу от до мраморних таких розводів. Цікаво зроблено, є кишенька бічна, прикольно. І є ось тут у нас затяжка, якщо необхідно затягнути по ніжкам. Подивіться, як прикольно на модельці. Дуже гарний варіант. Далі дивимося, чорненький є з стилізацією сіточка. Подивіться, яка резинка висока, це те, що я кажу, особливо коли дівчата більше, ніж там M, L і XL, вони просять, щоб була така резиночка, бо так все-таки красивіше, коли сидить. Дивіться, у нас є понизу тут сіточка, ось така м'ятна, ось такого плану, дуже цікава стилізація. І є ще ось така моделька, прикольно тим, що можна використовувати як з принтацією, а можна вивернути, тому що строчки виконані таким чином, що ніхто не зрозуміє, це внутрішня сторона чи зовнішня. Тобто можна один день так, за необхідності, а другий раз приходите в спортзал, а у вас другі лосини, тільки секрет у тому, що їх не купували. І ось такого плану ще можуть бути в упакуванні безпосередньо синенькі, ось такі ще сіро-блакитним відтінком, дуже гарні варіанти і, звичайно ж, з ефектом утяжечки. Класний лот, замовляйте через наш відділ продажу, всі контакти в описі під даним відео.